Документація трансферного ціноутворення – це письмове обґрунтування, підкреслюю. Це якийсь такий твір на вільну тему про те, що рівень цін в нашій контрольованій операції, який ми відобразили в звіті, також це також нове слово, яке зараз я поясню, він відповідає принципу витягнутої руки. Ну, я думаю, поки що все зрозуміло, да? Тобто контрольована операція ми ідентифікували, тобто критерії по контрагенту, критерії по сумі. Далі ми кажемо, що якщо є контрольована операція, то має бути звіт поданий по контрольованій операції, і це обов'язок платника податків, він його підписує, він подається щорічно. І якщо є звіт з контрольованих операцій, то згідно 39.4.3 норми Податкового кодексу, платник податків, що здійснюють контрольовані операції, повинні, пряма норма, повинні складати та зберігати документацію з трансфертного ціноутворення за кожний період. Ну, саме слово трансфертне ціноутворення, ну, це такий, ну, дуже усталений вираз, що також, тобто це все, що описує таке більш широке поняття, яке описує всі ці наші контрольовані. Тобто, де є трансфертне ціноутворення, це про контрольовані операції. Зрозуміло, да? Тобто трансфертне ціноутворення – це завжди про контрольовані операції. Про контрольовані операції – це завжди операції експорт-імпорт, або з пов'язаними, або з переліку 1045, або з переліку 480, більше 10 мільйонів з одним контрагентом, ну і сума компанії обороту має більше 150 мільйонів. Все це описується одним словом трансфертного ціноутворення. Якщо є контрольована операція, має бути поданий звіт. Якщо поданий звіт, то є обов'язок складати та зберігати документацію. Далі, от як виглядає звіт. Ну, власне, тут, напевно, це перша частина його, він складається з двох частин. Я не думаю, що потрібно зараз там детально занурюватися, яким чином заповнюється звіт, але треба розуміти, що до 1 жовтня кожного року платник податків має подати, якщо в нього були контрольовані операції, він має подати звіт податково. І в звіті, в цьому звіті вже зазначаються основні такі параметри, які мають бути, основні параметри про цю операцію. Тобто, яка була ціна, або рентабельність, або націнка, які були умови постачання, який був використаний метод платником податків для аргументації принципу витягнутої руки, які він використав джерела. По суті, Коли ми так уважно і далі ви будете розбиратися з цим всім, ви зрозумієте, що для того, щоб подати звіт, і знову ж таки повторюю, звіт підписується керівником компанії, ставиться печатка, є відповідальність за наповнення цього звіту. І так, правило таке по звіту. Для того, щоб заповнити звіт і здати його, ми маємо вже наперед розуміти, які параметри ми закладемо в документацію. Або ж, іншими словами, для того, щоб скласти звіт до 1 жовтня наступного за звітним, нам вже потрібно мати документацію. І так, штрафи, яка відповідальність у нас є за недотримання якихось правил, вимог в частині ТЦУ? За неподачу звіту з ТЦУ, тобто просто не подали. От буквально пару днів тому у нас був клієнт, який не подав, він невчасно подав. І, власне, це 300 прожиткових мінімумів, на секундочку, 744 тисячі гривень штраф. Тепер за недекларовані контрольовані операції. Тобто, у випадку, якщо ми, наприклад, взяли на себе зобов'язання зробити за клієнта звіт, і він або нам не дав, або не включили якусь операцію, це також 744 тисячі гривень. Далі, несвоєчасне декларування контрольованих операцій. Ну, тобто подали не 1 жовтня, а 30-го. Бачите, також дуже-дуже складні великі штрафи. Дивіться, четвертий пункт за неподання документації. Одразу хочу сказати, що документація по контрольованим операціям, вона має бути підготовленою, і це пряма вимога компанії, за кожен рік. Але запитувати її можуть тільки, ну тобто по запиту тільки треба її надавати. Якщо звіт ми даємо кожного року, і це зобов'язання компанії, то документацію ми не має зобов'язання кудись надавати. Документація трансферного ціноутворення, по суті, це стос паперу, який підтримує дані, які є в звіті. Тобто він аргументує, чому так, а не інакше. Як зазвичай, це дуже багато тексту. Але подавати її нікуди не потрібно. Ми чекаємо і молимося про те, щоб ми цю документацію, щоб податкова у нас його не запитала. Тому що якщо податкова запитує документацію вже, да, то це, скажімо так, 24 місяці може йти перевірка саме по контрольованим операціям. І завжди будь-яка перевірка, ну, на моїй пам'яті, жодна перевірка з ТЦУ ще не закінчилася, ну, довідкою, ну, тобто без штрафів. Вона завжди закінчувалася якимось донарахуванням. Тобто, не треба, тобто, якщо вже є запит на документацію, то це вже чорна метка для компанії. Тому документацію нікуди ми не даємо, поки нас її не запитали.
Ну і наступний штраф – несвоєчасне подання документації. Тобто, якщо нам потрібно 30, у нас є 30 днів, якщо запитують документацію. Зараз будь-якій компанії прилетить запит на надання документації, і в них є 30 днів для того, щоб її і надати. А зазвичай, якщо в них її немає, то фізично зробити документацію за 30 днів дуже складно. Якщо запитують документацію, у нас є тільки 30 днів для того, щоб її надати. А потім за несвоєчасне надання в нас іде штраф у розмірі двох прожиткових мінімумів за кожен просрочений день. Ну, тобто, розумієте, 5 тисяч майже. Це також не маленька сума. Далі, все ж таки, ще раз акцентую увагу, документація з ТЦУ – це письмове обґрунтування та пояснення того, що рівень цін рентабельності в контрольованих операціях, які відображені в звіті, відповідає принципу витягнутої руки. Ну, начебто ми всі визначення, які вкладені в це речення, ми розібрали, так, і ви більш-менш в цьому орієнтуєтесь.